Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати вісім страв з кабачків, котлети, деруни, оладки. Якраз сезон кабачків, то йдемо готувати. Незвичайні котлети із м'ясного фаршу та кабачків. чотириста грам м'ясного фаршу, у мене яловичі, а можна брати і свинини. шість кабачків середнього розміру, загальною вагою чотириста грамів, одне яйце, цибулину, набір спецій, які вам подобаються, дві столових ложки пшеничного борошна, сіль за смаком. Кабачки потрібно вимити, обсушити, обрізати хвостики і, не знімаючи кожури, натерти на крупній терці. Солимо овочі у мисці. Для цього використовуємо чотири грами солі та акуратно розмішуємо за допомогою лопатки. Відставляємо посуд з тертими кабачками в бік на двадцять хвилин. Тим часом натираємо цибулину теж на крупній терці. У полумисок з цибулею додаємо одне яйце, висипаємо спеції і розмішуємо масу виделкою. В окрему миску вкладаємо м'ясний фарш, додаємо цибулю з спеціями, а також терті кабачки. Попередньо овочі треба позбутися від зайвої рідини. У фіналі додаємо дві столових ложок борошна. Солимо збірний фарш, ретельно міксуємо всі інгредієнти. А зараз настав час формувати котлети. Руки перед цим краще змочити водою, тоді речовина не буде до них приставати. Набираємо столову ложку фаршу, робимо акуратну котлету і обкачуємо її у борошні. Викладаємо на дошку і так само вчиняємо з усіма котлетами. Беремо пательню діаметром двадцять вісім сантиметрів. На дно наливаємо оливкову олію, чекаємо, поки сковородка розігріється. Потім акуратно та щільно викладаємо котлети. У мене вироби середнього розміру, тож їх вийшло тринадцять штук. Накриваємо котлети кришкою та смажимо по дві хвилини з кожного боку до золотистого кольору. Готувати котлети треба на повільному вогні. Кабачок з м'ясним фаршем дарує продукту більшу соковитість та м'якість. Тому такі котлети точно сподобаються вашим близьким. Особливо вони корисні для дітей. До речі, іноді до рецепту також включають твердий сир. Готовий продукт треба викладати на паперовий рушник, щоб зійшов зайвий жир.
Ароматні котлети можна подавати з картопляним пюре, різними видами каш, овочевими салатами. Золотиста скоринка не дає м'ясному та кабачковому сокові витекти. Тому, як я вже говорила, котлети виходять дуже соковитими. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати чудові оладі, кабачкові оладі. Беремо п'ятсот грам кабачків, натираємо на крупній терці, до чотирьох яєць додаємо одну чайну ложку солі, перчимо до смаку, перемішуємо і виливаємо до кабачків. двісті п'ятдесят грам сир натертий, любий може бути сир, додаємо до кабачків, так само п'ять столових ложок борошна, додаємо до кабачків, перемішуємо, перемішуємо гарно. Отака в нас маса має бути. Беремо пательню, отака в нас вийшла маса. Беремо пательню, наливаємо чотири-п'ять столових ложок олії і виложуємо наші оладі. Олія має бути гарячою. Поправляємо, якщо треба. І смажимо з двох сторін до золотистого кольору. Накриваю кришкою, так скоріше наші оладі смажаться. Відкриваємо, перевертаємо. Так гарно вони смажились у нас з цієї сторони. Перевернули і так само смажимо з другої сторони до золотистого кольору. Накриваю кришкою. Відкриваю. Наші оладки смажились дуже гарно. Вибираю і ложу в тарілочку на салфетку, щоб як є лишня олія, вона зійшла на салфетку. Смажились дуже гарно з двох сторін. Дивіться, отакі оладі получились. М-м-м, яка смакота! За таким рецептом оладі виходять дуже смачні. І так смажимо всі оладі. У нас вийшло дві миски оладів. тридцять три оладів вийшло у нас. Зараз будемо куштувати знову. Дивіться, яка смакота! Зверху такі хрустящі, а всередині м'ягенькі-м'ягенькі і дуже смачні. А зараз будемо куштувати сметаною. Сметаною вони набагато смачніші.
Сьогодні пропоную вам звернути увагу на дуже економну, смачну, поживну страву – кабачкові деруни. Так, вони бувають не тільки картопляні, і це не менш смачно. Для цього нам потрібно взяти один кілограм кабачків, можна разом і цукіні. Плоди треба промити, обсушити, але не чистити. Далі натираємо їх на крупній терці. Інгредієнти – це пучок петрушки, шістдесят п'ять грамів пшеничного борошна, три яйця, сіль та перець за смаком. Як бачите, для приготування страви не потрібно багато вкладень. Та й часу на це піде також обмаль. Отже, натерті кабачки посипаємо однією чайною ложкою солі, перемішуємо їх і відкладаємо в бік на двадцять хвилин. Це потрібно для того, щоб вони виділили зайву рідину. Потім витискаємо їх за допомогою рук, як я показую на відео. Позбавлені від рідини кабачки викладаємо в іншу суху миску. Додаємо до них нарізану петрушку, пів чайної ложки сухого чеснику, паприку та чорний перець. Далі яйця ретельно розмішуємо за допомогою виделки і теж викладаємо в миску з кабачками. Масу перемішуємо до однорідності. Далі додаємо шістдесят п'ять грамів пшеничного борошна і знову розмішуємо. Після цього розігріваємо пательню, наливаємо в неї рослинну олію і викладаємо кабачкову масу столовою ложкою. Пательню обов'язково треба добре розігріти, адже якщо цього не зробити, кабачки не будуть цілісними. Також перед викладанням не забудьте ще раз перемішати овочеву масу. У мене пательня діаметром двадцять вісім сантиметрів, тому за один раз я смажу відразу дев'ять кабачкових дерунів. Під час смаження накриваємо посуд кришкою. Після того, як один бік зробився золотистим, перевертаємо деруни і смажимо далі під кришкою. Потому, коли деруни приготувалися, викладаємо їх у тарілку на паперову серветку. І так смажимо доти, доки не закінчиться овочева маса. До речі, кабачкові деруни краще смажити на середньому вогні. За цим рецептом страва виходить ароматною та смачною. Всередині деруни м'якенькі та ніжні, а зверху вкриті апетитною скоринкою. Вся сім'я буде сита. До того ж їх виходить дуже багато. Подавати духмяні деруни треба зі сметаною. Я всім рекомендую приготувати таку чудову страву.
Вона не потребує багато зусиль та фінансових вкладень, а задоволення приносить просто море. Сьогодні пропоную приготувати котлети з м'ясного фаршу та кабачків. Це чудова альтернатива звичайним котлетам. Для приготування треба взяти два невеличких кабачки або один великий. Плоди потрібно помити, обсушити серветками і не очищати. Натерти в глибоку миску на крупній терці. Якщо кабачки занадто соковиті, їх треба трохи пом'яти, щоб зайвий сік вийшов, а тоді зцідити та перекласти їх у іншу миску. Далі до кабачків натираємо на крупній терці одну цибулину, додаємо одну столову ложку паніровочних сухарів, все перемішуємо до однорідності. Далі додаємо чотириста грамів свинячого фаршу, одне яйце. Всипаємо приправу до м'яса, приблизно чайну ложку. Солимо за смаком. Все перемішуємо до однорідності, спочатку ложкою, а потім можна і руками. Перелік інгредієнтів, як завжди, я викладу під відео. Далі миску з фаршем накриваємо тарілкою і відставляємо вбік хвилин на п'ятнадцять. Після цього можна формувати котлети. Для однієї котлети достатньо столової ложки фаршу. Руки краще змочити у воді або змастити олією. Так фарш не буде прилипати до них, а котлети вийдуть гарної форми. Я зазвичай роблю їх середнього розміру. За цим рецептом котлети виходять дуже смачні, адже кабачок додає їм свіжого присмаку та соковитості. До того ж він ідеально доповняє м'ясо. З такої кількості фаршу в нас вийшло вісімнадцять котлет. Беремо пательню, наливаємо на неї олію, добре розігріваємо поверхню і викладаємо котлети. Смажимо їх з обох боків до золотистості. Не забувайте накрити пательню кришкою. Таким чином котлети не тільки обсмажаться, але й добре пропаряться. Їх можна приготувати різними способами. У першу чергу на пару. Для цього треба викласти котлети у пароварку або на друшляк і готувати п'ятнадцять хвилин. Другий спосіб класичний – смажити до готовності на пательні. Третій спосіб приготування – випікання в духовці, нагріти до ста вісімдесяти градусів півгодини. Я ж зараз готую четвертим способом. Спочатку ми обсмажуємо котлети з обох боків до золотистого кольору. Тим часом у форму для запікання викладаємо декілька шматків вершкового масла, а зверху викладаємо підсмажені котлети.
На мою думку, саме з вершковим маслом ця страва виходить найсмачнішою. Накриваємо форму фольгою, нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів та випікаємо страву двадцять п'ять хвилин. Такі котлети можна подавати самостійно або з різними соусами та гарнірами. Я прикрасила страву помідорами чері та листочками м'яти. Ви не пошкодуєте, це дійсно неперевершено. Сьогодні будемо готувати чудові оладі. Оладі з кабачків. Беремо три кабачки, натираємо на крупній терці, додаємо одну цибулину, нарізану кубиками,
Три яйця.
перчим, додаю куркуму, шість столових ложки борошна, вимішуємо, додаємо одну чайну ложку солі, мішаємо. В пательню беремо оливкову олію, накладаємо оладі, одну столову ложку, наклали, поправляємо. Отаке в нас тісто на оладі. Вже з одної сторони колір став золотистий, перевертаємо і смажимо з другої сторони. В тарілку вкладаємо салфетку і викладаємо на салфетку оладі. А салфетку беремо для того, щоб олія стекла на салфетку. Викладаємо оладі, беремо, накладаємо другі оладі. Підправляємо, перевертаємо. З одної сторони вони вже підпеклись. І смажимо з другої сторони. Підпеклись із другої сторони, забираємо в тарілку. У нас вийшло таких дві великих миски оладів. Таких дві гори оладів. А який запах гарний! Отакі в нас всередині оладі, дуже гарні, но дуже смачні. Всередині сочні, а зверху шкурочка така хрустяща. Оладі подають сметаною. Сьогодні хочу разом з вами приготувати котлети з кабачків. Моя сім'я їх просто обожає. На мій погляд, вони навіть смачніші за звичайні м'ясні котлети. Але перш ніж почати готувати, я хочу щиро побажати всім нам мирного неба, миру та злагоду нашій рідній Україні та добробуту в кожній оселі. Отже, для приготування нам треба взяти шістсот грамів кабачків, триста грамів картоплі, три яйця, сорок грамів вівсяних пластівців, двадцять грамів борошна, два-три зубчики чеснику, десять грамів нарізаної зелені, одна чайна ложка паприки, сіль та перець за смаком. Нумо до роботи. Натираємо кабачки промиті та обсушені, але не очищені на крупній терці. На ній же натираємо сиру картоплину. Додаємо до овочів сіль, гарно перемішуємо, засипаємо масу у друшляк і ставимо його в миску. Залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб зайва рідина стекла в миску. Тим часом до вівсяних пластивців додаємо три яйця, перемішуємо, пропускаємо через прес три зубчики чеснику, додаємо до маси паприку та чорний перець. Залишаємо масу на десять-п'ятнадцять хвилин. Поки що будемо робити соус до кабачкових котлетів. В миску наливаємо суміш майонезу та сметани по п'ятдесят грамів. Пропускаємо крізь прес два великих зубчики чеснику, додаємо нарізану зелень і ретельно перемішуємо до однорідності. Соус готується дуже швидко і він відмінно пасує до цієї страви. Як бачите, рідина зійшла, але ми ще витискаємо її за допомогою рук і перекладаємо овочеву масу в миску. Вівсяні пластивці за цей час добре набухли. Доливаємо їх до кабачків та картоплі. Все ретельно перемішуємо, додаємо зелень і борошно. Міксуємо, і фарш до овочевих котлетів готовий. Беремо столову ложку суміші і робимо акуратні котлети. Краще, якщо руки будуть трохи вологими. У пательню наливаємо олію, нагріваємо, після чого викладаємо котлети і смажимо з обох боків до золотистої скоринки. Кабачки дуже корисні для організму, особливо для його омолодження, адже вони сприяють відродженню клітин. Тобто, якщо ви регулярно вживатимете страви з кабачків, то завжди будете як нові. Котлети посмажилися, викладаємо їх у форму для запікання, змащену вершковим маслом, та випікаємо у духовці, нагрітій до ста п'ятдесяти градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Котлети готові. Далі викладаємо котлети на порційну тарілку. А у соуснику обов'язково додаємо до страви соус і насолоджуємося. Ви не уявляєте, які неймовірні аромати наповнили мою квартиру. Як бачите, я прикрасила страву помідорами чері та гілочками м'яти. Хочу показати вам, які котлети всередині. Соковиті, ніжні, м'які, а скоринка хрустяща та приємна. Просто кулінарний захват. Щиро раджу приготувати таку смакоту найближчим часом. До речі, якщо ви приготували більше котлет, то пару днів можна зберігати їх у холодильнику. Якщо потрібно зберегти продукт довше, то покладіть котлети у судочок, накрийте харчовою плівкою і зберігайте у морозильній камері. Після морозилки краще розігріти котлети у мікроволновці. Сьогодні пропоную вам приготувати просту, корисну та смачну страву – кабачкові котлети. І повірте, вони ще смачніші, ніж м'ясні. Отже, для приготування котлет нам треба взяти шістсот грамів кабачків або цукіні. У мене їх три штуки, дві картоплини, одну велику або дві малих морквини, дві столових ложки манки, два яйця, два зубчики чеснику, пучок зелені, петрушки з базиліком або яка вам подобається, сіль та перець за смаком. Кабачки помиті, обсушені, але не очищені, натираємо на крупній терці, а картоплю на дрібній. Далі овочі треба посолити, поперчити та добре розмішати. Пусту миску накриваємо друшляком та висипаємо нашу овочеву масу, щоб зійшла зайва рідина. Залишаємо на деякий час. Тим часом у іншу миску натираємо на дрібній терці моркву і трохи відтискаємо з неї сік. Аналогічно вчиняємо з кабачками та картоплею і з'єднуємо їх з морквою. До маси додаємо зелень, можна петрушку, базиліку, кріп та будь-яку іншу зелень. Додаємо два яйця і ретельно перемішуємо все разом. Далі всипаємо манку та давлений або натертий часник. Солимо, перчимо за смаком і перемішуємо. Відставляємо миску вбік на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб манка набухла. Далі формуємо з овочевої маси котлети. З такої кількості виходить п'ятнадцять котлет.
На пательню наливаємо небагато олії. Смажимо на середньому вогні з обох боків до золотистості і під кришкою. Адже таким чином вони краще просмажаться та пропаряться. Я завжди обсмажую їх до коричневого кольору, але можна робити це менше, як кому подобається. Але це ще не все. Підсмажені кабачкові котлети викладаємо у форму для запікання і накриваємо її зім'ятою фольгою. Нагріваємо духову шафу до ста п'ятдесяти градусів та запікаємо кабачкові котлети п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ви тільки погляньте, яка краса! Кабачки наповнили духмяними ароматами всю кухню. Мимоволі згадується, як у дитинстві мама приносила з городу теплі від сонцю кабачки, та мерщій заходилася смажити з них оладки або котлети. Як же ми, дітлахи, чекали на таку смакоту. Страву викладаємо на тарілку, прикрашаємо м'ятою. Котлети обов'язково подаються зі сметаною або соусом. Зараз покажу, які кабачкові котлети всередині. Як бачите, вони соковиті та добре просмажилися. Неодмінно приготуйте кабачкові котлети при нагоді. Ви будете вдячні за цей рецепт. Сьогодні хочу запропонувати вам дуже просту та бюджетну страву – кабачкові оладки. Влітку неодмінно треба готувати такі корисні смаколики, адже зараз саме пора смарагдових кабачків. Отже, для приготування страви треба взяти сімсот п'ятдесят грамів кабачків. У мене їх два. Одну очищену морквину, одну цибулину, три курячих яйця, сто п'ятдесят-двісті грамів твердого тертого сиру, п'ять-шість столових ложок борошна, по пів чайної ложки куркуми і сухого чеснику, чайна ложка солі, а чорного перцю додаємо за власним смаком. Також обов'язково підготуємо пучок нарізаної свіжої петрушки. Беремо миску, натираємо в неї моркву на крупній терці. Кабачки треба тільки помити та обсушити, очищати не потрібно. Їх теж натираємо у миску до моркви. Далі те саме робимо з цибулею. Потім в окремій мисці розмішуємо три яйця виделкою або вінчиком, після чого вливаємо до овочів. Всипаємо приправи, тертий сир, зелень петрушки, борошно і ретельно розмішуємо масу до однорідності. А зараз беремо пательню, нагріваємо її на вогні, наливаємо олію. Після цього ложку зануряємо у олію, але обережно, щоб не пошкодити покриття. Потім нею викладаємо оладки. На мою пательню поміщується багато оладків, бо її діаметр двадцять вісім сантиметрів. Далі смажимо оладки до золотистого кольору з обох боків. Перевертати можна однією або двома виделками, а ще краще силіконовою лопаткою. Так буде зручніше. Коли оладки будуть готові, викладаємо їх на тарілку, застелену паперовим рушником, щоб зійшла зайва олія. Таким чином смажимо всі оладки, доки не закінчиться овочева маса. З такої кількості інгредієнтів у мене вийшов сорок один оладок. Цією стравою точно можна нагодувати всю сім'ю. Це ситний, корисний, економний сніданок. Зараз я її покуштую. Погляньте, які соковиті вони у розрізі. Страву можна подавати з бульйоном, фруктовим або овочевим крем-супом, а також у традиційному варіанті зі сметаною. Обов'язково спробуйте приготувати. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Смачного та продуктивного вам дня!